Слава Україні! От, я вам хочу сказати, шановні, тут можна багато говорити, але багато депутатів, які зараз дуже кажуть, що піаряться, що от ми стараємося, ми були на Майдані, а чого ви не прийдете і не підете на Донецьк зразу воювати, вложувати гроші ті, що пішли на офшори багато. Задайте запитання, чи ви підете зараз захищати Україну, а не більшість, хто зараз приходять і піаряться перед якимись виборами, далі і далі, і далі.
Двоє людей, що створили партію «Воля» місяць назад, вже на Донбасі. Один в 72-й Білоцерківській бригаді, яка, до речі, всі ці дні була в цьому жахливому котлі, але він, слава Богу, живий. Інший снайпер в батальйоні «Донбас». Наступного тижня планую до них приєднатися я. Юрій є депутатом парламенту, одним з нас, але я одразу скажу свою думку. Депутати парламенту мають працювати в парламенті. Є дуже багато речей, які політики, посадовці зараз мають зробити, щоб армія там перемагала. І це починається від прийняття рішень про фінансування і озброєння Збройних сил і закінчуючи рішенням про притягнення до відповідальності всіх цих людей, які розкрадали, розкрадають і планують далі розкрадати армію. Ми з Юрієм говорили вранці, завтра буде закрите засідання в парламенті, де буде міністр оборони. Треба поставити йому запитання, чому в його міністерстві працює смотрящий від Віктора Януковича за фінансами. Цього пана звати Максим Гольдарб, в нього була блискуча кар'єра прокурора міста Дебальцево, і він за Януковича очолював департамент аудита і фінансового контролю Міністерства оборони, і зараз очолює.